Привіт, це новий запис «Щотамвєкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Антоном Войтенко, засновником агенції Voice Marketing. Антоне, будь ласка, поможи. Запитання: перформанс-маркетинг і аналітика. Які дані важливі для інтернет-магазинів? Це про рахунки, це про гроші.
Привіт і дякую, що запросила. Слухай, з радістю поділюсь, бо насправді це, напевно, велика біль, я думаю, багатьох підприємців, хто працює з e-com, і це більше скажу, це велика біль багатьох маркетологів, які працюють з e-com, які не можуть донести щось до клієнта. Тому я сподіваюся, що це відео воно стане таким містком між маркетологами, спеціалістами з реклами і, власне, підприємцем. І взагалі, перше, що потрібно почати з точки зору аналізу ефективності ваших рекламних кампаній, неважливо, говоримо ми за таргетовану рекламу, за Google Ads, типу, або за будь-яку іншу, це зрозуміння того, що ми хочемо отримати. Перше, ми хочемо всі з вами отримувати продажі. Продажі – це просто складова частинка, це типу як <laughs> кінцевий результат. Да? Якщо казати показниками, то є запізнюючі показники і випереджаючі показники. І ось продажі – це фактично вже розрахункова сума. І ми з вами, як люди, які трошки хочуть розібратися в маркетингу, в аналітики, в декомпозиції, маємо піти в історію розкладання складного на більш прості складові. Що у вас складається взагалі продаж? Продаж складається, якщо казати про e-com класичний, то з цілого етапу ми підемо з самого верху до низу, де будуть продажі. І перше, що ми починаємо аналізувати на сайті, це такий показник, як Page View, а саме перегляд сторінки, да, умовно. І тут нам важливо зрозуміти декілька параметрів, які є базовими взагалі для інтернет-комерції. Це кількість часу утримання на сторінці. Це також гіперважливий показник, на який потрібно спиратись не тільки з точки зору SEO і аналізувати його, а й з точки зору продажів. Бо і Google Аналітика, і Facebook Pixel він починає відслідковувати від певного періоду часу, проведеного на сторінці. Дуже залежить сильно від ваших налаштувань, коротше, тут все дуже індивідуально, але взагалі від 15 секунд до зазвичай 45 в цьому діапазоні він буде трекати цю подію Page View. Тобто, якщо користувач зайшов на ваш сайт і пішов там, тільки як він почав провантажуватися, скоріше за все, ви не побачите цього в аналітиці. Тому, коротше, перший показник, який потрібно аналізувати, це дані між кліками по посиланню в рекламі і кількістю page view, які ви отримали. Тобто, бо тут буде розбіжність, бо не всі сайти будуть швидко провантажуватись, не всі сторінки будуть провантажуватись, не всі налаштування відповідають швидкості оцінки цієї події. І це перша база. Тобто, якщо казати про взагалі аналітику, вам потрібно відслідковувати, скільки людей переглянуло вашу сторінку, тобто зайшло на ваш сайт. Це перший показник, на який я б спирався взагалі. Другий показник — це, власне, його попередній, да, це кліки по оголошенню, якщо ми говоримо тепер про зв'язку маркетингу. Скільки людей клікнуло на оголошення, типу як з Гугла, і скільки людей переглянуло сторінку, цей відсоток дозволить вам розуміти відсоток втрати ваших клієнтів. Можливо, вам потрібно десь прооптимізувати скорость, швидкість завантаження сайта. Можливо, десь потрібно прибрати якісь елементи і блоки, які заважають йому завантажити. Зазвичай це може бути великий відеоматеріал якийсь, який ви розмістили на сторінці, або багато чого іншого. І це перше, взагалі, що б я аналізував. Тобто я б аналізував page view, кількість кліків за посиланням і середній час знаходження на цій сторінці. Також дуже важливим параметром, якщо ми говоримо про SEO і взагалі просування інтернет-магазину, буде кількість переглянутих сторінок на користувача. Цей аналітика дозволить вам зрозуміти, як ваш користувач переходить всередині вашого сайту по сторінкам. Чому це важливо? Бо для Google критично важливим параметром є кількість переглянутих зараз сторінок. Тобто Google любить, щоб ви ходили, дивилися, переглядали, клацали. І коли у вас вся інформація або все дуже зроблено так, щоб людина зробила на одній сторінці всі свої дії, це не дуже добре з точки зору Google, але дуже добре з точки зору user usability, да? Але про це ми потім колись поговоримо окремо. Тому другий параметр я б переглядав також кількість переглянутих сторіночок. Тепер поїхали далі. Власне, після того, як людина зайшла на сайт, наступний параметр, який, як на мене, нам важливо аналізувати, це перегляд саме сторінок вашої карточки товару. Да, є багато налаштувань, як це можна відобразити. Простими словами, нас цікавить, скільки людей тепер зайшло на конкретні карточки товару або на категорійні вкладки. Чому це важливо? Тому що таким чином ми можемо зрозуміти, скільки людей напряму ми зіштовхнули з нашим офером відносно відсотку заходу взагалі на сайт. З точки зору глобально, якщо ми говоримо дуже простими словами, ця аналітика вам як підприємцю, скоріше за все, нічого не дасть, але дасть багато даних для маркетолога, з яким ви будете працювати. І от я дуже рекомендую звертати увагу, чи взагалі будує маркетолог, з яким ви працюєте, цю воронку. Типу, що зайшло там, умовно, скільки було переходів, скільки було заходів на сайт, з цих заходів переглянули сторінку каталогу ось стільки. Типу, от він має складати таку пірамідку, де ви будете бачити ці відсотки конверсії. Це дуже класний показник, якщо ваш спеціаліст аналізує ці дані. Чому це важливо, я розповім потім. І от наступний параметр, який би я аналізував взагалі з точки зору даних, цифр і ефективності, це я б аналізував, власне, веб-візор, тобто я б аналізував теплову карту сайту. Це також там є інструмент Hotjar, є Microsoft Clarity, їх там ще можна, щоб декілька назвати. Я б аналізував взагалі теплову карту сайту для того, щоб зрозуміти, що мені потрібно покращити для підвищення конверсії. Тому з'являється наступне таке слово, яке називається конверсія. Все це ми робимо, щоб відслідковувати відсоток конверсії, тобто переходу з одного етапу в наступний. Тобто ми відслідковуємо цю дельту різниці. Да? І наступний параметр, після того, як ми почали заміряти кількість, власне, відвідувачів сайту сторіночки нашого товару, ми починаємо заміряти кількість доданих товарів в корзину, де насправді є величезна втрата, на мою думку, грошей. Це відсоток перегляду сторінки товару, відсоток додавання товару в конверсії і відсоток втрачених корзин, так званих. Ось це те, де губиться купа, купа кешу, насправді, у підприємців саме в цій ніші. І, власне, наступним параметром вам потрібно відслідковувати кількість доданих товарів в корзину, суму виручки цієї корзини, тобто загальна вартість, цінність, да? Тобто цінність – це скільки всього грошей було вкладено в корзину саме. Чому це важливо? Тому що таким чином ви зможете зрозуміти, що насправді кожен користувач, наприклад, з 10 користувачів у вас один, наприклад, кладе товар в корзину. Тобто відсоток вашої конверсії 10% додавання в корзину. А середній чек в корзині складає 7300 гривень, наприклад. А середній чек купівлі складає, наприклад, лише 3920, тобто ви десь втрачаєте не тільки сам відсоток конверсії, а й середній чек падає. Тобто люди не оформлюють, наприклад, великі дорогі товари, можливо. Тобто ви можете з'являти і аналізувати ці дані. Тобто параметр – це цінність корзини і, власне, кількість доданих взагалі корзин за певний період. Наступним етапом зазвичай є invite checkout, тобто початок оформлення взагалі замовлення. І це сторінка, взагалі, на якій користувач вносить свої дані. І це також дуже велика проблема, тому що я бачу дуже різні форми оформлення замовлень, як дуже легенькі, так і надзвичайно too much складні, де потрібно було реєструвати, щось робити. І це завжди всіх бісить. Взагалі, на мою особисту думку, зараз ми йдемо в історію того, що люди хочуть, ну, все-таки швидко робити замовлення, швидко купувати товари, особливо, якщо ви ще й знаходитесь в ціновому діапазоні, де середній чек це там до, не знаю, 100 доларів. Тобто, де легкий цикл прийняття угоди. От, наприклад, я дуже часто купую книги, і мене прям відверто бісить, коли мені потрібно дуже дофіга оформлювати чогось. Коротше, я би дуже хотів, щоб я міг натиснути декілька кнопок, і воно просто автоматично все оформило, або мене там перекинуло кудись, і також все дуже оформилось. Коротше, і на цьому етапі, якщо ви займаєтесь складною дуже форму робите, це велика втрата. Але параметр, який нам потрібно відслідковувати, це invite checkout, тобто це початок оформлення, власне, замовлення. І останній параметр – це вже є купівля. Тобто наша купівля складається, ну, типу, наш продаж складається з цілої воронки, да, між заходом, переглядом товару на сайті, додаванням його в корзину, invite checkout і, власне, purchase, да, типу тої самої купівлі товару. І, власне, виручка з цієї штуки. Для чого ми це все взагалі робимо? Для того, щоб зрозуміти, по-перше, скільки грошей нам приносить кожен відвідувач сайту, тобто некоректно тільки міряти тим, скільки гривень ми заробили.
Нам потрібно аналізувати, як конвертується кожен користувач в якусь суму грошей, зароблену нам. Другий важливий критерій: нам важливо аналізувати, який відсоток втрати корзини від покупки. Тобто, бо це величезна купа грошей, є багато інструментів, як можна підвищити там і різними тригерними елементами, і, наприклад, email-маркетингом, тим самим, про який ми багато говоримо, що можна налаштовувати по брошених корзинах, коротше, і велика кількість всяких різних штучок. Да, от. Також ретаргет можна запускати по брошених корзинах, типу, і купа-купа всього. І це от той елемент, на якому дійсно величезна штука. Також через корзину можна робити апсейли, кросейли, тобто корзина взагалі це там, можна сказати, основний інструмент найбільш тригерної точки, в яку можна щось запихнути ще додатково. І, власне, це ось є, насправді, на мою думку, базова така аналітика, коли ми складаємо таку пірамідку аналітики даних. Що ще я б аналізував дуже сильно на сайті і на що б я звертав увагу? Все, що стосується user experience, тобто все, що стосується зручності оформлення і взаємодії з вашим сайтом. Це менш перформанс-показник, тобто для його відслідковування все ж доведеться використати Hotjar або Clarity, знову ж таки повертаючись, але він вам дозволить зрозуміти, що якісь блоки незручні користувачу, якісь потрібно прибрати, або можна навпаки додати, або що ще. Це ось такий додатковий параметр. І також я дуже раджу, це вже такий складний рівень аналітики, я б дуже радив робити когортний аналіз. Це коли ми аналізуємо або візьмемо аналіз, наприклад, по шляху клієнта. Бо дуже часто нам здається, що у нас є там Google реклама, яка є найбільш ефективним інструментом. Але користувач заходив до нас, наприклад, з SEO з органіки або з таргету, потім пішов з нашого сайту, потім побачив нас в Google, і як результат ми отримали продажі з Google, хоча по факту перший його контакт з нами був через інше джерело. І ось це те, що було б дуже сильно, якби ваш маркетолог вмів би це аналізувати, тобто вмів би розуміти причинно-наслідкові зв'язки. І от те, що я дуже раджу всім підприємцям, це, по-перше, розробити цю саму воронку, тобто просто з кожним підрядником домовитись про те, що ви аналізуєте не тільки продажі, а ви аналізуєте в цілому всю воронку. Друге, якщо ви бачите, що у вас є показники, які вам не подобаються, то прям складати план дій, що можна зробити, щоб покращити ці показники. Наприклад, там оптимізувати карточку товара, наприклад, додати відеоматеріал, більше фото, живі фото, не знаю, більш якісне описання, або прооптимізувати там корзину для того, щоб підвищити конверсію. Бо продаж – це просто набір конвертацій на різних етапах вашого користувача. Ось і все.
На мою думку, важливо аналізувати всю воронку, некоректно дивитися тільки на якісь штуки прості. Сайт — це точно той інструмент, в якому є багато можливостей дотиснути, зробити, я не знаю, підпушити свого клієнта, і ось це дуже важлива штука.
Профі з великої літери, дякую, що відповів ємко, чітко і дуже професійно на це запитання щодо цифр, аналітики перформанс-маркетингу. Від нас, від платформи Shop-Express, додам смачнющий кейс-приклад. Нещодавно ділилася досвідом клієнтка, яка взяла інтернет-магазин на Shop-Express. Вона каже, я витратила 2 роки. Мій попередній магазин, продаж екологічної продукції, товарів, був створений на американській платформі однієї з веб-студій України. І ми не могли зрозуміти, чому на бюджет, який ми витрачаємо в Google рекламі, в Meta в рекламі, у нас є переходи на сайт, у нас є покладання в корзину товарів, але наші корзини здебільшого брошені. Чого я не можу отримувати оплати онлайн, чого потім не можу дозвонитися людям, чому у нас така низька ефективність, іначе не в рекламі справа, іначе навіть не в сайті справа. Виявилося, через майже 2 роки, які вона витратила, що корзина американської платформи, на якій створений інтернет-магазин, була притаманна зрозумілою, такою, що є звиклою для американців. Тобто там 2 додаткових поля і якась проміжна форма опитування – це норма для американців. Наприклад, там якийсь код, номер доставки введіть, або якийсь там, не знаю, вашу адресу додаткову чи робочу. Це затримує українців, і для нас, для нашого українського споживача, покупця онлайн, це є такою перешкодою для того, щоб завершити замовлення, оплатити товар. Поділилась клієнтка, і таким чином вони дійшли до думки, що дійсно корзину її змінити не можна, кроки корзини. В цьому така от велика проблема. Вона зробила на Shop-Express, і тут вже в захист української розробки скажу, що коли ти чуєш в техпідтримці величезний фідбек від клієнтів, ти розумієш, що корзина має працювати типово для місцевого ринку. Отак звикли українські покупці бачити все на своїх місцях, ті поля майже в кожному магазині, рівняючись там на великий маркетплейс, наприклад, де ми всі звикли брати. Ось так в вашому магазині буде найкраще. Не туліть туди інші поля. Це на основі досвіду, там їх 2, а не 4. І це дійсно буде найкоротенька, найлегша корзинка, яку кожен ваш клієнт, навіть там молода аудиторія, точно пройде з автопідказочками і витратить на це найменше часу, тобто відсоток продажів в онлайні у вас буде з магазину вище. Це такий наш досвід. Дякую дуже, що поділився. Рада бачити.
Да, навзаєм.